І всім привіт, народ! Так, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Palworld. Так, ми, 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 я хотів тут трохи покращити нашу базу. Для цього мені в баз трьох ці три будівлі треба побудувати. Поїхали зараз. Нам каміння не вистачає. Ой, слухайте, а на камінні непогано, здається. Ні, просто так собі <laughs> збирається досвід. Ой, зараз перенавантажений буду. Я вча- вчасно зупинився. Так, що ж, зробимо. Давайте login state. Десь давайте ось тут збоку. О, мені зараз прибіжуть, допоможуть будувати, сподіваюсь. Ой, або можна залишити їх будувати, а самому дати наступні накази. Так, на тебе каміння не вистачає. Ну так, каміння це наш буде біль головний. Головний, головний біль. Ой, у нас якийсь... Так, стоп. По-перше, я голодний, по-друге, якась зброя поломана, яка. Логічно, що ти. Так, і голодний це поїсти. А, у нас ягід дуже багато. Я поїм і кураму нагодую. Так, о, вони побудували. Далі крашер. Нехай десь ось тут збочку стоїть. Ну, вони самі побудують. І лишився тільки stone. Stone pit. п'ятдесят каміння на тебе треба. О, я не хочу. Тут ще п'ятдесят каміння треба в інвентар вмістити. Ой, яка тут хороша текстурка каміння. Дивіться, збоку вона поламалась трохи. Ну, буває. Все. Цього не вистачить, але мені, в мене деревини нема. А, ні, є деревина. Це просто вони... Угу. Перекину тут каміння. Поїхали далі видобувати. Що в мене з інвентарем? Що саме в мене так багато місця займає? Руда? Я... Ось зробити б якийсь окрему скриньку під яйця. Давайте ось так. Ой, я не це хотів. Storage. Зараз мені багато хто має прибіжати допомогти. Ой, так. Дякую. Давай. Забираю, забираю, забираю. Всі яйця буду скидувати, наприклад, сюди. Бо так чи інакше я їх знаходжу. Вони ж не псуються. Сюди не знаю, що буду скидувати. Давайте туди ще, так, сюди. Якісь ресурси. Сюди можна ось ці органи. Орган, орган, орган. Venom Gland. Палдіум елемент ще скину. Так, стоп, а в мене ж? Мені ж треба двадцять палдіум елементів. Ой, я випадково... А, десять, та ні, десять. Так, трохи деревини і каміння. Окей. У мене інвентар трохи вільніше зараз. Так, трохи деревини, трохи каміння. І по ітогу вони все будуть вдома видобувати. Я зроблю так, щоб був окремий чисто пал на каміння, окремий пал на деревину. Тому що мені, ну, це не те, чим я маю займатися. Я можу зараз замість того, щоб займатися просто видобуванням, видобуванням каміння і деревини, вони б могли б самі це робити. А я б міг йти і знаходити нових палів. І дивитись, що і як вони роблять. Все. Скільки? двадцять чотири чисто в інвентарі, плюс там десь є внутрі щось. Поїхали. Так, все, вистачає. Це також десь можна ось тут, поруч. Можеш нормально побудуватися, вибачаюсь. Давай ось тут якось. Все, зараз пінгвінчик прибіжить мені допомагати. Або сам побудує. Ось давай, будуй сам, а я поки що піду з З тобою розберусь. Дивіться, якщо так подивитись, в мене є... Тут нема жодного майнера, але багато хто на деревину. Типу обіз'янки, вони ще деревину перекривають. Ось Ось ти майнер, але... Когось, хто б чисто... О, ось ти транспортування і майнинг. Давай. Депресіон. Ти будеш йти в майна, але... Але тобі ліжка нема. Деревини нема. А, ось. По деревини. Дип. Я б це все перебудував ще. А що я викинув? Ой. Гранату. Я не хотів гранату кидати. Так, тобто тепер в мене ще є майнер і є місце, де цей майнер може будувати. Де цей майнер може працювати, точніше. Обіз'янки в нас і на поля можуть йти, і на деревину. Так, давайте ще раз розподіл. Мені потрібен точно окремий майнер, це ти будеш чисто майнером. Ви. Ти перекриваєш полив. А ви втрьох перекриваєте саджання, збирання і вирубку. Ну, майже як треба. Окей. Непогано. Але я можу ще апгрейднути базу. І ще навіть одного. Насправді, була б ще одна обіз'янка. Можна було б ще одну обіз'янку закинути. Або тебе. Збирання, саджання. Але ти переносити не можеш. Обіз'янки як такі найбільш універсальні. О, а ти деревину можеш збирати. Чисто під деревину тебе взяти. Чому б ні? Але тобі ліжка не вистачить. Поки що. Ой, я... Е, що ти не можеш ходити? Все нормально. Ну, ось так на схилі будеш спати. Я сподіваюсь. Та я не хотів гранату кидати. Чому ти одразу кидаєш гранату, як тільки я ставлю будівництво, все. Вам всього вистачає, їжі також вистачає. А ми з нашим курамою йдемо шукати вам Нокс. Якщо так подивитись, коротше, треба не з... Прямо біжимо ось сюди. Це моя мета зараз буде. Прямо і ліворуч. По дорозі, сподіваюсь, знайду Нокс. Як саме сюди тропінкою? Мені треба пройти скрізь. Угу. Спочатку треба скрізь цю гору пройти. Нічого не бачу. Курама, освітли мені шлях. Це, до речі, з Курамою прикольно вночі бігати. Він просто все освітлює. Хто ти такий? Ти в мене вже є олень. Прям одразу після проходу ліворуч. І не по дорозі, а просто ліворуч. Хтось нас агресує? Курама, все нормально? Хто? А, депреса. Ну, давай, окей. Я не хотів полювати на них, але вони самі на мене <laughs> нападають. Ну да, бачите, вони одразу бачать мене і агресують. Хочете битись? Ай, за що? Такий є, level up нашого цього самого Курами. Ну так, на боях непогано піднімається. На боях прям непогано рівень піднімається. Щоб якщо б мене не били. Вони отруюють. Знову ж, через це, я думаю, взя... зробити лук, який також отруювати буде. Бо це прикольно. Так, я тут просто сферу знайшов. Гумас? Що за гумас? А, це той, який... Все, він в мене вже є. Гумас в мене є, і в мене їх багато. Нокс, я хочу Нокс знайти. Допоможіть мені.
І ось перехід в новий біом. Я сюди. Вони знову ж на мене нападуть, так? Я спробую їх обійти, але вони тупі. Вони загресують на мене, скоріш за все. Так. Ну, коротше, пішли, давай їх обійдемо. Я не заради цього сюди прийшов. Ой, це такий прикольний біомчик. Я думав, це піще... щось типу піщаного біому буде. Я там курами підвищує рівень собі трохи. Нехай він з часом зрозуміє, що я не поруч, і прибіжить до мене. Так, моя зараз мета. Ай! За що? Я далеко, мене прям плюнули. Вперед, я сюди. Ой, як хорошо, що я літати можу. Small Celta. <gasps> Там, а, я думав, то покемон, то просто людина. Просто людин якийсь. Так, що ви мені тут пропонуєте тут? Я просто не, я тут так не побачив якогось покемона, якого в мене нема. В цій зоні. Я зараз пробігав по цій зоні, і я нікого не побачив, насправді так кажучи. А далі, о, це, це якась більш кам'яна зона. Давайте тут пробіжимось по околиці, тому що тут, ну, це новий біом, якийсь інший біом, і тут має щось бути. Ось ще одна статуетка. Дякую. Але я так не знайшов Нокса. Там ще щось зелене я бачу вдалині. Коротше, подосліджуємо зараз цей світ. І, до речі, багато руди, ось таких камінів. У, я бачу ще зелене. Коротше, якщо мені потрібно буде руда, я буду телепортувати сюди і видобувати тут. Хм, це статуетка. Блін, а я чисто в такий в тупік забіжав. Тут треба переходити, насправді так кажучи. Тут мають бути якісь унікальні... Ну, ну зобов'язані бути якісь унікальні покемони. Так, піднімемо може. Ще підніматись. Щось я розчарований зараз. Повернемось до пошуку фака. Фака. Ти тут маєш... А, ну до речі, ти тут також маєш бути. В цьому біомі також ти маєш бути. Так само, як і Нокс. Ось ти. В ніч. Ти усюди маєш бути. Те, що я тебе не можу знайти, це дивно. І кабанчик. Ось я шукаю кабанчика. Кабанчика, так вдень. Ти також тут? Так, кабанчика і фака. Фуака я маю на увазі. Ну, тут прям міст є повноцінний. Давайте піднімемось. Тут хтось є. Так, стоп, що там? Дайр, Волф. Що тут відбувається? Мені прям цікаво. О, це вовки якісь. Так, давай відкрити. Q. На дев'ятку спробую спіймати. Скоріш за все, не вийде. А якщо вийде, буде прям прекрасно. Не вийде, блін, неприємно. Окей, а ви, але ви десятого рівня, нормально, впораємось. Давай, я на одному сконцентруюсь. Опа. Ха, не влучив. Блін, з курами треба бути обережним. Треба було двох, двох з собою брати. На всяк випадок. Так, ти тринадцять відсотків. Давай спробуємо ще раз. Так, тридцять два. Не спіймаєшся довго. А, шістдесят три. Стоп. Я спіймав. А, а ну-ка, давай. Тепер ти бийся зі своїми друзями. Ой, щось тобі боляче. Не. О, ні. Курама. Вперед. Побий його. Блін, кайф. Ще один. Ще один покемон. Так, ти ж не помер? Ну, не помер, але тобі неприємно. А що з вас повипадало, до речі? Коротше, навряд чи щось цікаве. О, мега, мегасфера. А ти хто такий? Це якийсь новий, але...
Я не хотів тебе в руки брати. Ось чому, коли треба, ти ніяк не берешся в руки, а коли не треба, я тебе просто випадково беру в руки. Я не хотів. Ти розумієш, я тебе не... До речі, можна було б з, з волфиками зараз так зробити. Блін, як? Ти в мене є? Ти в мене є. Ліф, ліфмук. Блін, такий, <laughs> ну, той єнот. Було б прикольно того єнота забрати, якого вовки покусали. Навмисно це роблять. Так, що з цього боку? Давайте пробіжимось, подивимось. Але щось мене лякає ось ці огорожі захисні. І ще той прапор. Що тут буде? Прям цікаво. У мене, до речі, обмежений час, щоб його тримати. Бачите, внизу? Він закінчується. Там хтось в полоні. Зараз буде бій. Проти яких злюк? Якихось злюк. Давайте подивимось, що ви мені зробите. Пуф, дев'ятий рівень, п'ятий рівень. Доброго вечора. Ой, ей, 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 не падай. Стріляй. О, уф. Як улітає. Де ще? Давай. Стріляєш по мені? Блін, якось... А, все? Все? Ми вас рознесемо, ви в курсі? Ой, стріляють непогано. Ой, а я помер! Ні! Я не хочу повертатись сюди за речами. Е... Вам кінець. Так, стоп. Я не, я не тут хотів респавнитись. Додому. Так. А ви всі, до речі, десятого, десятого, десятого рівня. В принципі, можна навіть курами це все зробити. Мені просто телепортуватись зараз тут треба і добіжати. Блін, я не хочу втрачати свої речі. Ні, чому я помер? Як я міг дозволити померти? Блін, я... А, я ще... М-м, треба було хоча б якісь обладунки і зброю взяти. Так, є. До речі, у кожного ж, кожного ж навичка своя є. Треба декілька робити декілька ось цієї унікальної зброї для палів. І просто їх міняти по черзі і користуватись. Я ще вогнеметом не так активно користувався, як міг би. Так, стоп. А, та ну... Я й втратив палсфери. Ось палсфера є. Мегасфера. Ну, я, вибачте, да, я мегасферу на, на тебе витрачу. Фуак. двадцять чотири відсотки. Я не можу тебе загресувати кулаками. О, але я можу ось так взяти. Треба обережно. Обережно, обережно, обережно зменшити Х П. Все, все. Cancel. А тепер ловимо. Ну, зрозуміло, що сто відсотків. Все. Я просто довго його не міг знайти і зараз втрачати можливість я не хотів. Так, моя ж мета там просто забіжати, забрати свої речі і повернутися додому. Бажано живим і здоровим. Я бачу там статуетку ще одну. Не зараз. Знаєте, можливо, чого мені не вистачає? Мені не вистачає швидкості. М-м, давайте стаміна. А, ось. Стаміна трохи. Хелс. Вага. Давайте ось так. Давайте все по одному зараз качну. Стаміна ще. Атака. Атака дуже слабко качається. Ось стаміна непогано. Work speed також непогано качає. Два рази можу качнути work speed. І вагу також можу непогано качнути. А здоров'я, здоров'я також непогано качається. Ось можна все, окрім атаки, качнути, тому що атака, ну, якось слабковато качається. Все, і тепер Мене я довше можу бігати. Шкода, що саму швидкість не підвищують. Ти хто такий? Ти також юніт, але вісімнадцятого рівня, тому я не, ну, я не такий чокнутий. Мені здається, якраз таки цей юніт мене до цього вбивав вже. Або я від нього тікав. Ні, він вбив мого пала. Я на нього вже в іншому місці нападав. Він вбив мого пала, а я просто втік. Ну, як вбив? Якось. До відродження. Вбив до відродження. Ще б, м, я не знаю, наскільки вони мене дамажити зараз будуть. І чи відновлюються вони. Я сподіваюся, вони не відновлюються, а помирають просто. Так, так, так. Відволікайтесь на мого пала, ви слабкі. І пал з вами впорається. Чи зможу я їх оббіжати тут якось? Так, мій. Ой, вони за мною бігають. О, нехай, давайте я буду їх відволікати, а мій пал їх бити. Ай, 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 ай. Так, а де? Ти де? Курама. Не чіпайте мене, не чіпайте, не чіпайте. Ай, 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 ай. Е, кнопка. А я, є кнопка Take All? А, X. Ой, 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 ой. Так, відчепіться від мене. Тікаємо, Курама. Курама. Він, Курама, ти впораєшся з ним сам. Він просто не влучає. Ти серйозно зараз? Курама, ти серйозно? Давайте вглуб забіжимо. Мо, може, може я тут щось знайду по ітогу. Швидкий, ну, ось, мені здається, легше зараз знайти нове швидке переміщення, ніж боротись зараз. О, їжаки! Які прикольні. Він, ось мені не вистачає дальньої зброї. Ай, тут спекотно. Інвентар. Я дико вибачаюсь, але тут ти маєш носити тебе. Все, тепер ти комфортно маєш себе почувати. Як там мій Курама? Це дивно, що Курама їх не переміг. Написи. Ой, з чого? То відчепись від мене. Ого, там купа агресивних. Чого тут всі такі агресивні? Є. Давай, допомагай мені тут. Тут ти хоча б будеш їх вбивати? Ось, непогано їх дамажиш. Як вас тут багато. І прикол в тому, що я навіть в мапу не зайду подивитись, де найближче швидке переміщення. Блін, це повертатись назад. А, стоп. Тікаємо звідси. Я зараз просто перелічу в сусідній біом. Чи ні? Ай. Ну відчепись від мене. Все, вони від нас відчепились. Можна звідси сюди перебратись теоретично. Де там ворог? Якщо байдуже. А, ви зверху вирішили на мене піти. О, давай, повбиваємо їх. На. Ні? О, непогано. Блін, мені б таку ж зброю, як в них знайти. Проти кого вони бились? Напевно, вбили по ітогу. Що ж, перелітаємо в безпечний біом? Чи ще тут побігаємо? Давайте тут побігаємо. Спробуємо зібрати когось. Наприклад, ти. Непоганий. Ні, не влучив. А він тікає. Ось так. Є, влучив. Давай битись. Ваня, якщо він... О, якщо ми будемо битись, це хорошо. Ого, непогано дамажиш. Я хочу тебе. До себе. Все, ще одного удару вистачить. сорок три відсотки. Непогана ймовірність. Достатньо, щоб спробувати ще раз. І ще раз. І... Ого. А чому? Як ти мене... А, це твій сусід тут є. Твій друзяка. Непогано, Джолтон. А де мій? Де Курама? Курама, ти де? Як дратує? Чому він бігає просто де завгодно, але не поруч? Ось куди ти стріляєш? Я тебе... Який ти тупий, Курама. Ви бачили, що він, він просто в стінку стріляв? Це так дратує.
О, хоча ти міг би просто з два постріли його вбити. Ти зробив куди більше двох пострілів. Ти б просто... Окей, так, в мене зараз чотири юніта в інвентарі. Ще б, ще б, ще б, ще б одного. Ще б одним забитись, одним новим. Давайте спробуємо піднятись. Ти в мене є вже. Електричний їжак. А, ти мертвий. Це ще один мамонт? Але ти тут вже не бос. тридцять третій рівень. Ого, прикольно. До речі, я якось не бачу швидкого переміщення. Так, це вовки, які в мене вже є. Ось там хтось в них в клітці. Мені цікаво, наскільки точно вони стріляють. Ось якщо їх по черзі розносити. На. Так, мені здалося, чи... Е, а чому вовки на мене заагрілись? Неприємно. В принципі, можна перейти на міст і тікати. Ніхто мені не заборонить це робити. Ну, Курама їх б'є, до речі. Скільки їх там? Троє? Давайте подивимось. А, це вовк? Якось несправедливо, що тут вовки. Давай спочатку ось цих додіків, тому що вони більше заважають, чесно кажучи, за будь-кого іншого. Ой, дякую. Вовк ще допоміг. Ай! Є. Що тут Курама? Так, тільки в мамонта не поціль. Так, Курама. Ой, ні, я не хочу помирати. Вперед. Все просто, просто втік по ітогу. Просто те, що мамонт туди ще зайшов, це якось. Там якісь слабаки б'ються. Я тут не піднімусь ніяк, так? Ну, якщо тут буде ось тут майданчик, теоретично, на якому ти можеш встати. Якщо ти на ньому встанеш, і ми зможемо... О, можемо. Я б повернувся все ж таки і добив би їх. Обережно, щоб мамонта не зачепити, але добив би. То мені довелось зараз відійти. Так, що тут? Хто тут? Насправді я тут нікого не бачу зараз. Є. Давай. Це треба затиснути, щоб відкрити. І ти... А, і ти одразу приєднався до мене. І тепер тікати. Ну все, ну, тепер точно повертатись, бо в мене забитий інвентар палами. Треба повертатись на базу. Ну слухайте, я задоволений. Ми зараз непогано набрали палів за цю серію. Але хочеться якось рівень, хочеться підняти рівень. Вже досить хорошо підняти і перейти на бій з мамонтом. Бо він там є. Цікаво, його можна, ну, до себе приєднати? Так, в мене енергія на повну. Ну, давай про... спробую пролетіти тут весь цей простір. Ой, непогано. Я дуже, я дуже радий, що я скрафтив цей парашут. Ой. Ой. Кляті дерева. А, це типу повноцінне поселення, до речі. Їжачок, не біжи, подивись на мене. Блін, шкода, що їх не можна якось зупиняти для скрінів. Постій на місці. Ой, кайф. Їжачки — це кайф. Так, знову ж, якщо що, я зможу сюди повернутися, але зараз треба повертатись. Це кайф. Кайф. Що тут працюєте? Скільки в мене... Так, а що ти? Select рецепт? О, я можу обирати, що саме ви будете робити. Можете просто з каміння тебе робити, fiber робити з деревини. Наскільки активно ви збираєте? О, сорок дев'ять, тут двісті вісімдесят вісім. М, як хорошо, що вони там накопичують. Що ж, якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, якусь з моїх ігор. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і ось відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!